Привіт! Сьогодні я розповім вам, як легко без жодного пострілу, проходити місію мисливців за головами, а саме ETUDOIL. Це відео допоможе вам швидше підняти рівень ролі мисливців за головами. Також поясню, чому за проходження місії ви отримуєте різну винагороду. Ну і в кінці, як завжди, декілька корисних порад. Розпочинаємо! Йдемо до дошки зі злочинцями і обираємо легендарних злочинців, натиснувши трикутник, якщо граєте на плейстейшн. Далі обираємо ету Дойл. У заставці я зробив для вас українські субтитри, щоб було цікавіше. Арайт Ета Дойл, юстобійно з Мадем LeParl. She runs a gang of other fallen women, sticking up trains and coaches mostly. But seems to have a particular fancy for Robin Leviticus Cornwall of late. So his men have set a honeypot to lure her in. Tipped her off about a big stash of money and ammunition at Cornwall's Freight Yard in Saint Denis. Asked if I can send some good bounty hunters their way. Just be careful, they play smart. Uh, looks like she only sent one. Okay, we gotta move fast here. Come on. Now the bait's already been set. Etta Doyle and her girls gonna be here any minute. Mr. Cornwall, you don't want his name anywhere near this for reasons I'm sure you can understand. Just wants it dealt with quick and quiet. You're gonna wanna ensconce yourself in here. And wait till they bust in. And then, when the moment's right, ambush Miss Doyle and escort her into custody. They want her alive. You get paid, we get rid of her, everyone's happy. Now don't worry about her cronies. She's the one with the price on her head. They're notorious for dressing alike. So you bide your time, you figure out which one's Doyle. You'll know for sure when you see her face. Got a big old scar down her right cheek. We're just gonna hang around and stand guard, create some semblance of security, and just pray the crazy bitch don't bust in and shoot us straight in the face. All right now, it's time. Find a place to hide, and we'll wait for the guest of honor. І так, з цього моменту місія розпочалась. Як ви бачите, я вмонтував таймер, він допоможе нам у поясненні деяких моментів місії. Перше, що ми робимо, це біжимо вперед і забігаємо на склад. Трохи спускаємось униз і зупиняємось. Наша задача взяти в руки ласо і не робити жодного пострілу. Це важливо. Уважно слідкуємо за діалогом злочинців, і коли вони будуть казати, що їм потрібно звідси забиратися, це буде для нас сигналом вибігати з засідки. Зверніть увагу! Потрібна нам фраза звучить на 4-й хвилині 10 секунд. Як тільки почули її, одразу вибігаємо і біжимо вперед. Трішки вліво. Звертаємо увагу на міні-карту. Дивимось, що це точно Дойл. Кидаємо на неї ласу та зв'язуємо її. Головне не стріляйте і не бийте ні руками, ні ногами. Якщо ви використовуєте тільки ласо, то на вас ніхто не нападе. Потім звемо коня, грузимо доріл і їдемо до дільниці. Прибувши на місце, не здавайте її зразу. Чим довше ви у місії, тим більше золота, грошей та досвіду ви утримаєте. Ті, хто має вагон для злочинців, викликайте його, закидуйте туди доял та чекайте. Можете відкрити каталог з товарами, щоб вас не викинуло з гри за бездіяльність. Ті, в кого немає вагону для злочинців, просто чекайте і слідкуйте за нею. Якщо у вас покращене ласо, то злочинець буде зв'язаний 8 хвилин. Просте ласо зможе утримувати його лише 2 хвилини. Перш щодо винагороди, максимальну виплату ви отримуєте, якщо здасте злочинця після 30-ї хвилини. Ось я зачекав 30 хвилин і йду здавати злочинця. А ось результат. Сьогодні нагорода подвійна. Зазвичай ви утримаєте півтори тисячі досвіду. Тепер декілька порад. Якщо ви не нароком прогавили доїл, нічого страшного, спокійно доганяйте її, не використовуйте зброю, тільки ласо. Зможете достати її навіть після того як вона сіла в карету. Кидайте ласо і затягуйте на територію складу, потім зв'язуйте. Ну і головне. Є спосіб фарму легендарних злочинців без відкату, тобто вам не потрібно буде чекати 30 хвилин. Я зараз працюю над цим відео. Посилання залишу для вас в описі, як тільки воно буде готове. Дякую усім, хто дивиться мій канал. Давайте, як завжди. Ви коментуєте, підписуєтесь та ставите лайки. А я з задоволенням роблю для вас новий контент. Наразі у мене все. До зустрічі!